Привіт любителям залізяк. Пропонується до уваги, хто має руки більш-менш нормальні. Отака кабіна, кабіна номер 2, так сказати, бо вже одна була зроблена на попередній комбайн, це вже друга кабіна. Трошки з невеликим досвідом вже робимо. Робиться кабіна із 40-ї труби. 40 на 40 верх на 2, а низ 40 на 40 на 3. Основа була дана більша. Отак от ми її склеїли на самому комбайні. Тепер буде зніматися кабіна з комбайна і буде доварюватися все решта. Тобто криша, двері, ґрунтуватися, фарбуватися і вже пофарбована, тоді поставиться на місце, на площадку комбайна. Комбайн 1052 був придбаний мною перед жнивами. Кабіна була така, мені не подобалося. Вирішив я зробити свою трошки краще. Хто має бажання, попередня виставляється на продаж. Стекла в ній є всі. Ну, зрозуміло, якщо доложити трошки рук, обшити її всередині, буде теж не паршива кабіна. Але я вирішив зробити. Вона мені не подобалася за те, що вона трошки вузькувата, вона була на такі площадки, скажімо, на 945-го площадку комбайна. Та тут трошки площадка ширша. Я вирішив зробити трошечки ширшу її. Ну, а продовження будемо викладати. Шкло буде все під замовлення зроблене, кальонка поставиться. Не так, як спеціалісти деякі продають кабіни і кажуть, ну, та ми ріжемо просте шкло, шестерку. А на випадок якої аварії, що буде? Біда буде людям, люди просто не думають про те все, про наслідки. Я від того ніхто не застрахований. Ну, а на тому всьому бувайте здорові. Заходьте на канал, переглядайте відео роботи, продовження кабіни.